Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. На жаль, не відпускає нас з вами рубрика «Війна в Україні. Поради психолога». І після таких масштабних трагедій, обстрілів, як зараз ми з вами переживаємо, позавчора нас в Дніпрі тут трусило, вибухало, Полтава, Львів. Під час такого жахіття приходять люди із запитом, чи нормальний я, перевірте мені голову, тому що замість того, щоб відчувати там страх, ненависть, тривогу, люди дуже часто переживають, здавалося б, якийсь дивний в даній ситуації спектр емоцій, там радість, прилив сил, там спокій. Люди прямо описують, що воно зірвалося, такий кайф. Да? І от ем, що це таке, що це за феномен, чи потрібно з цим щось робити, і як це розуміти? Дивіться, ми повинні з вами розуміти, що ми з вами живемо вже більше двох років кожну секунду нашого життя в ситуації, коли нашому життю загрожує, розумієте, так, щось загрожує нашому життю, не просто здоров'ю, а прямо життю. І тому в цей час максимально спрацьовують наші інстинкти, так званий рептильний мозок, задача якого просто зберегти ваше життя будь-якою ціною. І е, в даній ситуації, коли ви можете цього просто так не усвідомлювати, якби ми усвідомлювали взагалі, що зараз відбувається, ми просто б вже кришу поїхали. Але е, психіка під час таких масштабних трагедій орієнтується на якийсь один з інстинктів. У кожного він буде свій, або бий, або біжи, або ховайся. Так? І оцей рептильний мозок, який в цей час бере на себе таку керуючу функцію, яку забирає у так званого нашого нового мозку, який вже орієнтований на правила, закони, існування в соціумі, якусь там моральну складову. Рептильний мозок забирає повністю владу і що починає робити? Все можливе просто, щоб ви вижили. І при цьому ваш новий мозок, ваша моральна частина, там, духовна, соціальна, вона може не погоджуватися абсолютно, але рептильному мозку він наплювати, тому що його задача просто, щоб ви вижили. І от дивіться, якщо у вас рефлекс, інстинктивна така, да, позиція ховатися, ховатися, от така, як от в ракушечку тільки раз, то під час таких масштабних обстрілів що ви будете переживати? Сонливість, якийсь спокій, вам буде абсолютно все одно, ви не будете розуміти оцих людей, які бігають, метушаться, щось зляться. Вам наоборот, ви таке, таке спатоньки, розумієте? От спатоньки, ви такі. І дивіться, і спокій, якась така гармонія, якась така, така релаксація, так? Ось, для того, щоб ви замерли, не ворушилися, заснули і десь там у сні, там в якомусь анабіозі пережили оцю всю подію. Якщо у вас інстинктивна реакція бігти, тоді дивіться, для того, щоб бігти, і сюди ж ми можемо додати інстинктивну реакцію е, бийся, так? Тоді у вас буде який гормональний фон? Тут буде дуже багато адреналіну, ви будете відчувати прилив сил, у вас буде, ви переробите всю роботу, ви будете відчувати себе дуже активним, дуже живим, так? І от дивіться, коли ну, вам виділився в кров цей гормональний коктейль, ви можете в цей період, наприклад, переробити кучу роботи. Одна, отам щось вибухає, трагедії, а ви тут і генеральну уборочку зробили, і те, що давно якось на роботі там відкладали в довгий ящик, то ящик довгий дістали, переробили. Да? І прямо у вас такий прилив сил. Там, де ми маємо цей інстинкт, що битися, боротися, точно так само. Там ви, наприклад, довго не могли на якийсь такий, там, проконкурувати з кимось, так, щось там десь в соціумі якось там заявитися, пред'явитися начальнику, там щось в нього вимагаючи прибавки до зарплати і так далі. Дивіться, і тут ви йдете так, в таку активну комунікативну позицію соціальну, де ви там відстоюєте себе. І от дивіться, і виходить так, що це ж у нас не єдина якась така реакція, да, що коли десь там вибухнуло, наприклад, якась там техногенна катастрофа і так далі. Так, пережили і, і забули. Ми в цьому живемо постійно. І до цього починає прямо рефлекторно звикати наш організм. Ага, для того, щоб мені бути якоюсь соціально активною людиною, щоб не боятися там десь конкурувати, стикатися, боротися так, в соціальному плані з іншими людьми, А я реагую рефлекторно на дані всі ці ситуації цим інстинктом боротися, так, битися з кимсь. Ага, мені треба, щоб десь бахнуло. І це для мене тоді, в мене цей рівень гормональний піднімається, і все. Для мене це такий, да, поштовх. Або якщо я там, наприклад, ніяк не можу щось там поробити, переробити цю роботу. Але в мене вже є рефлекс, так, що саме коли бахкає, в мене відбувається оце прилив адреналіну, прилив гормонів, якась діяльність, все. Я тоді вже чекаю, коли воно бахне, щоб, знаєте, я вже на, воно бахкає, я вже на низькому старті. Ті люди, які ходять, переживають невротично всю цю ситуацію для того, щоб заспокоїтися, дивіться дивно, їм потрібно, щоб воно бахнуло. От розумієте? Тобто уже є у нас рефлекс, а оскільки бахкає з певною періодичністю, так, воно бахкає постійно. Тобто уже психіка бачить в цьому вторинні вигоди. Ага, оцей коктейль виробився, і все, я його використовую так в якихось, в якихось своїх позиціях, з якоюсь своєю метою, так, в своєму житті. Я використовую оцей ресурс, тому що, розумієте, той гормональний коктейль, який виділяється під час таких ситуацій, насправді він дуже цінний, він дуже енергетично заряджений. Взагалі, ну, дістаються якісь такі ресурси, резерви організму, які в звичайному житті дістати просто неможливо. Потім дивіться, третій момент, як може ще спрацьовувати ваша психіка. Це уже не про інстинкти, не про рефлекси, а такі собі вторинні вигоди нашого реального життя. Наприклад, ви там своїм близьким триста років не потрібні, так? Але коли бахнуло, всі вам починають писати, що ти, як ти, наприклад, там діти десь, ваші родичі живуть там за кордоном, і от вони прочитали, що там щось десь там, і зразу починають вам писати. І ви розумієте, що, по суті, оця війна з їхніми трагедіями – це єдина можливість відчути себе потрібним, що за вас переживають, так? Отака ситуація може бути. Потім дивіться, якщо ми беремо там школярів, студентів там і так далі, яким, наприклад, дуже не хочеться йти до школи. Дивіться, вибухи, масштабна тривога, ракетна атака, все, в школу точно не йдемо. І дивіться, і тут це ж, ну, це у дітей зараз, і в моїх також. Моїх також, от, як я пам'ятаю, в садочок там прокидається синок там в садочок, а в садочок іти не хочеться. Він, а що ми в садочок не йдемо? Кажу, ну, ракетна атака. Він такий, ура! Да? Чи там діти онлайн, ага, сирена, ура! Да? Ну, тобто, дивіться, ми Не, і, і знаєте, тут таке двояке оце відчуття, що з одного боку ура, а з одного боку, ну, ти ж усвідомлюєш, що це взагалі не ура, і це взагалі не класно, і десь воно вибухає, і десь люди гинуть. Але оце, в першу чергу, вторинна вигода, вона має значення. І тоді, знову ж таки, на рівні інстинкту, ой, пробачте, на рівні рефлексу, да, зараз мене <laughs> біологи ногами заб'ють, ми можемо відчувати цю ситуацію, що якогось полегшення, ага, зараз мали писати контрольну з математики, зараз ми її писати не будемо. Так? Тобто вже тривога асоціюється із чимось таким, якимось позитивним. І оскільки ми у цьому, знову ж таки, підкреслюю, живемо дуже довго, то тут уже психіка, вона просто так адаптується, вона шукає вторинні вигоди і вона вже може реагувати таким чином. Часто ми маємо таку ситуацію, як сум за вибухами. От, наприклад, люди можуть говорити, ой, щось у нас давно не вибухало, давно не вибухало, прям хочеться. І тут питання, так, і вони самі бояться оцього свого бажання, хочеться, щоб вибухнуло. Чого? Е, ну, звичайно, це ненормально. Кому хочеться, щоб десь вибухнуло, люди загинули і так далі. Але чого? По-перше, якщо дійсно ви підсіли як на наркотик, на оці свої гормональні коктейлі, які для вас є оцією такою рушійною силою щось робити, чи, чи, висп-, чи навпаки заспокоїтися, да? Одна історія, да? Тоді вже, щоб мені заспокоїтися, треба, щоб десь бахнуло. А я такий напружений, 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 жду, щоб бахнуло, спрацював мій рептильний мозок, і я такий в анабіозі, і ой, як класно я виспався. Або навпаки, так, щось, якась депресняк, треба, щоб вибухнуло, я відчув себе живим. Одна історія. Потім другий момент. Дуже часто тільки в такій ситуації, коли, наприклад, у одних трагедія, а я розумію, а я вижив, да, від, радість від цього, а я вижив на контрасті. На контрасті, да, що в когось будинок зруйнований, а в мене цілий, у когось, не дай Бог, хтось загинув, а, а в мене діти цілі. Ми можемо відчути оцю радість, розумієте? І ми також до цього звикаємо. Дивіться, це теж такий гормональний наркотик, що ой, все одно двійки, що б там не робило, головне, що живе. І такий любов, такий прилив любові. Да? Щоб відчути прилив любові, нам потрібно, щоб десь хтось загинув. Ми також на це підсаджуємося, дивіться, мимовільно. Е, отака історія. От дивіться, щось таке важливе хотіла вам сказати.
Підсаджуємося на цю ситуацію. Зараз я згадаю. І, е, ага, згадала, дивіться, і останнє. Ми ж розуміємо, наприклад, оцю певну вже циклічність. Що, наприклад, якщо ось, оце я, наприклад, з цим стикнулася, от позавчора у нас було декілька дуже гучних вибухів в Дніпрі. І ми, я розумію, що коли учора був обстріл, і сьогодні вночі був обстріл, я вже можу бути більш-менш спокійна. Чому? Ну, уже ж нас уже ж обстріляли, розумієте? Або коли є така циклічність, ага, вони зараз вистрілялися, вистрілялися, значить, найближчим там пару днів, там, може тиждень, уже такого сильного обстрілу не буде. Можна заспокоїтись. І от дивіться, коли, наприклад, довго немає обстрілів, люди можуть навіть говорити, ну, щось довго не стріляли. І піднімається тривожка. Довго не стріляли, значить, скоро мають обстріляти. І хай вони вже обстріляють, щоб уже заспокоїтися. І от люди можуть через оці відчуття, розумієте, от це сприймати як те, що хочеться, щоб були вибухи. Але хочеться чого? Хочеться не того, щоб були вибухи, а хочеться, щоб уже заспокоїтися, да? Щоб уже от стрілялися і можна було більш-менш нормально спати. Будемо ще повертатися до цієї теми. Багато питань з посттравматичним стресовим розладом. Якщо у вас є свої історії, свої переживання, пишіть, задавайте ваші питання в коментарях, в особисті. І якщо вам важко розібратися, приходьте на індивідуальні консультації. На жаль, поки що так. Надіюсь, що скоро ми з цією рубрикою покінчимо. Бажаю всім миру і добра.